<coughs> Фух, запуталась в павутині. Привіт-привіт! З вами тимчасова відьмочка Perfomancegirl, а значить, ми сьогодні будемо чаклувати над грою. Додамо нашим сім'ям справжнього жахливого свята навіть в базову гру The Sims 4. Унікальні костюми, тематичні фони для режиму створення персонажів кас, декор для будинків, а також справжня Halloween party. Ух, заінтригувала, я вже дуже хочу все це втілити і показати вам. Тільки для цього мені потрібна моя чарівна паличка. Зузя, ти не бачила її? А ось і вона. А значить, буде справжнє свято в вашій грі. Почаклуємо? А наше чаклування над грою ми почнемо з казкових костюмів для ваших сімів. Я покажу на своїх зіркових персонажах, бо так цікавіше, але не дивуйтесь, кому який костюм достався, це просто рандом. Перший костюм у нас – це костюм Харлі Квін. Я знаю, що дуже всі обожнюють цей образ, та я й сама його обожнюю і дуже часто використовують Хеллоуін, тому мої підписники також зобов'язані мати цей мод в своїй папці мод. Тут у вас буде і макіяж з тінями, і губки чарівні, дуже красиві. Насправді ці губи підійдуть і для будь-якого іншого костюму, бо вони такі містичні, красиві, насичені. І тут у вас є спідниця з кофтинкою. Наступний костюм – це жіночки-ковбойки. Мені, до речі, дуже вони подобаються тим, що в цих костюмах одразу йде взуття і всі аксесуари разом з ним. Не потрібно це окремо якось одягати. Єдине, що потрібно буде одягати окремо в всіх цих костюмах, це капелюшок, а все інше йде разом. Далі з жіночих костюмів в нас ще є костюм відьмочки і дуже крутий костюм нареченої. Мені він прям найбільше, напевно, подобається, бо тут дуже крута фата і панчохи з кістками. Супер. Переходимо до чоловічих. Тут костюм ніндзя, мумія, пірат. Сподобається, напевно, тим, хто хоче мати всі доповнення безкоштовно. <laughs> Та тиква. Дуже круті, мені прям дуже подобається. І для дітей в нас є дуже прикольна така сукня, яку ви можете задекорувати під будь-який костюм. Я не буду обмежувати вашу фантазію, тут ви можете вигадати, що це і якась принцеса, і кішечка, і тиковка, і все, що завгодно, бо всі ці кольори дозволяють розвинути вашу уяву. Ваша відьмочка, звісно, знайшла для вас крутезні фони для режиму створення персонажів. Це лише декілька, а інші ви побачите вже самі. А тепер давайте вже створимо якусь рандомну сім'ю, щоб показати вам, як можна прикольно відсвяткувати Хеллоуін навіть в базовій грі. Обираємо всі варіанти одягу і зачісок, окрім макіяжу рандомно, бо ми з вами не маємо часу сьогодні на перевтілення, та й взагалі відео не про це.
Тому нам не важливо, яка буде сім'я, але й рандомно нам пощастило. Створюємо дитинку, і ось така сім'я в нас вийшла. Щоб все було чесно, я обираю сезон літо, хоча я можу обрати осінь, адже я розумію, що в деяких немає доповнення пори року, і сьогодні в нас відео саме про базову гру. Місто буде також стандартне, але це й не важливо. Я обрала сучасний будинок зі своєї галереї, який будувала раніше, і буду зараз його декорувати вже в хеллоуінському стилі. До речі, весь цей декор я також додам до каналу, щоб ви могли завантажити його в свою папку Mods, і в вашій навіть базовій грі також з'явилися всі ці декорації, всі ці гарбузики, якісь пташки, написи, павучки і так далі. Цей декор точно зможе вже зробити атмосферу свята в вашій грі, бо який же Хелловін без таких крутезних декорацій? Всередині будиночку я також зробила таку міні-зону з декором і тепер влаштовуємо звичайну домашню вечірку. Звісно, так як ми святкуємо Хелловін, ми зобов'язані переодягти наших сім'їв. Мама буде пірат, папа ніндзя і дитина з такою крутою маскою. Тепер давайте пошукаємо, що ми ще прикольно можемо додати для нашої вечірки. Я знайшла такий покерний столик в налаштуваннях з навиками. Він доступний, до речі, в базовій грі. Якщо ви бачите, я спеціально поставила позначку базової грі. І також у нас є витрина для цукрових черепків. Це, до речі, дуже цікаве заняття, про яке не всі знають. Тому якщо ви ще жодного разу це не робили, Хелловін для вас буде гарним приводом для дослідження цієї теми. Це колись була спеціальна подія всім до Дня мертвих, і ви могли збирати таких черепків, але вони залишилися і зараз, але для того, щоб зібрати, вам потрібна буде могила і спеціальні персонажі. Добре, зараз не про це, але якщо вам сподобалася ця ідея і ви хочете детальніше про це відео, напишіть в коментарях, я обов'язково зроблю туторіал про ці черепки. Ми можемо з вами грати в карти, а також я додала своєму маленькому персонажу такий ігровий піратський корабль, все-таки в нас батьки в костюмах пірата, і зможуть з ним пограти таким чином. У нас вже тут повним ходом йде гра, і, до речі, щоб було цікавіше, ми можемо уявити, що цей офіціант, чи бармен, чи виконавець, якого ми запросили на свято, насправді є, наприклад, якимось надзирателем, типу як керівника з гри кальмара, який запрошував їх брати участь, і той, хто програє в картах, піде брати участь в грі в кальмара. До речі, також цей костюм треба буде пошукати, мені здається, це буде прикольно і актуально ще, бо скоро вийде друга частина. Нашу дитину ми відправимо грати на корабель, і, до речі, туди можна запросити і наших батьків, які будуть чудовиськами, на яких буде полювати наша дитина. Достатньо прикольна розвага для Хелловіна. До речі, про піратів в Sims 4 є приховані скарби, є приховані локації, тому якщо ви хочете розважити себе і своїх сімів по повній програмі в цей день, то можете це зробити, знайшовши унікальні всілякі ділянки і предмети. А на все інше просто ваша фантазія і уява. Святкуйте, як вам хочеться. А всі ці моди ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Сподіваюсь, вам сподобалось наше з Зюзею чаклування. На вас чекає ще багато відео на цю тематику, тому...